А сьогодні розкажу і покажу вам, як я завжди закривала кукурузу без автоклаву. Так, кукуруза дуже примхлива і взриває вона не через якийсь неправильний рецепт, адже всі вони більш-менш схожі один на один. Я завжди закриваю за одним і тим самим рецептом, але бувало таке, що і в мене взривалось. Тепер я можу розповісти, в які моменти це було. Ну і головне, що я помітила при консервуванні кукурузи без автоклаву, це те, що сьогодні ви, наприклад, її вирвали, відразу ж ви її чистите, варите і консервуєте. І зробивши все по рецепту, вона буде стояти. Тому що, по моїм спостереженням, були в мене ось такі моменти. Наприклад, коли я нарвала кукурузу і покинула її до слідуючого дня, потім зробила все ж по рецепту, вона взірвалась. А було в мене й таке, що я нарвала, відварила. Потім в мене з'явились інші справи, і я покинула вже варену кукурузу до наступного дня. Потім законсервувала, і вона також взірвала. Але тільки в такі моменти, коли я все роблю відразу, сьогодні нарвала, відразу почистила, зварила і законсервувала, все стоїть ідеально. Тому кукуруза повинна бути максимально свіжа. Тому якщо у вас є своя кукуруза, ви можете її рвати і консервувати. Але якби мені, наприклад, доводилося купувати її в когось, то я б уже цього не робила, тому що я не знаю, коли вона була зірвана. Коротше, я намагалася більш детально розповісти вам про свої спостереження з приводу консервування кукурузи без автоклаву, тому вже сам детальний рецепт пропишу в описі під відео. А хто також консервує кукурузу, напишіть в коментарях, як ви це робите, я думаю, буде корисно.